Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Улюблені магазини покоління Z стикаються з проблемами через торгівельну війну, яку розгорнув Дональд Трамп. Не того покоління Z, а покоління Z талановитих, молодих, класних людей, про яких я вам розповідав, і які відрізняються в своєму мисленні, в своїх підходах. Так от, для молодих американських покупців всього покоління торговельна війна з Китаєм стала викликом. двадцять п'ятого квітня Shein і Temu – це два таких популярних гігантських китайських онлайн-магазини, які просто обожнюють підлітки, оголосили про підвищення цін в США. Деякі товари Shein подорожчали більш ніж на сто п'ятдесят відсотків, а Temu додав так звані імпортні збори, які іноді перевищують ціну товару. Це сталося перед тим, як другого травня США скасували особливе правило, відоме як виняток de minimis, яке дозволяло посилкам вартістю до вісімсот доларів уникати мит. Нам з вами ця історія добре знайома, тому що якщо ми в Україні купуємо щось вартістю, там, по-моєму, до ста п'ятдесяти доларів, то можна спокійно це купити за кордонами через поштового оператора, отримати без жодних податків, мит і так далі. Да? Так от, ця сума в США була вісімсот доларів, і прихильники безмитного імпорту, прихильники контрабанди, і прихильники знищення в Україні промисловості і виробництва, вони казали, так подивіться на Сполучені Штати Америки, у них вісімсот доларів, а ви хочете відмінити безмитний імпорт в Україні. Так от тепер немає цієї шпарини в Сполучених Штатах Америки, тому що Дональд Трамп її відмінив. І це одна з складових його захисту національної економічної безпеки і торговельної війни проти Китаю. Тому що якщо б він не відмінив цю шпарину, то імпорт китайський, замість того, щоб платити сто сорок п'ять відсотків митних тарифів, просто пішов би через оці безмитні посилки. Минулого року китайські компанії, включно з Shein і Temu, продали товарів на суму близько п'ятдесяти мільярдів доларів. От за цим особливим правилом, за цим винятком. І це становило одинадцять відсотків всіх китайських товарів, які ввозились до Сполучених Штатів Америки. Тепер на ці посилки накладається мита або в сто двадцять відсотків, або фіксована плата сто доларів, яка зросте до двохсот доларів в червні. Більшість інших китайських товарів, що надходять іншими шляхами, будуть обкладатись вищим тарифом сто сорок п'ять відсотків, я вам про це розповідав. Да? Поки США не домовляться з Китаєм, або Китай не домовиться з США про припинення торгівельної війни. А схоже, що перемовини у них про це тривають. І оця зміна правил гри сильно б'є по Shein і по Temu перш за все. Ключові гравці. Їхній успіх завдячує низьким цінам. Уявіть собі сорочки за три долара, рюкзаки за п'ять доларів, завдяки розумним алгоритмам і прямій доставці з китайських фабрик. Це дозволяє обходити великі компанії з їхніми високими націнками і уникати митних зборів. США є ключовим ринком для них. На Штати приходиться близько тридцять відсотків продажів Shein і близько сорок відсотків продажів Temu.
Але чи зможуть вони вистояти, коли торговельні відносини між двома найбільшими економіками світу погіршуються? Ще нещодавно вони здавалися непереможними. У двадцять другому році Shein досяг оцінки в сто мільярдів доларів, обігнавши ейч енд ем і Zara. І вони стали лідером швидкої моди. Того ж року Temu запустилися в США з недорогим одягом і товарами, підтримуючи це додатковою рекламою, яка обіцяла покупцям купувати як мільярдери. Але тепер вони опинилися в епіцентрі геополітичного конфлікту. Shein, який спочатку планував навіть лістинг на Нью-Йоркській біржі, отримав дозвіл на первинне розміщення акцій в Лондоні. Однак його оцінка за чутками впала до п'ятдесяти мільярдів доларів і не ясно, чи відбудеться лістинг. Компенсувати втрати продажів в США буде складно. Обидві компанії вже намагаються вийти на нові ринки. В першій половині минулого року Temu витрачав більше на рекламу за межами США. А на початку двадцять п'ятого року Shein пішов за його прикладом. Вони націлені на Європу, на Британію, на Францію, Німеччину, Італію, Іспанію. Але деякі з цих країн також розглядають скасування митних пільг для таких маленьких посилок. В Азії також є проблеми. В грудні минулого року В'єтнам заборонив їхні продажі через підозри в торгівлі підробками, а Індонезія заблокувала додаток Temu, щоб захистити місцевих продавців. Уявіть собі, В'єтнам заборонив. А В'єтнам – це дуже дружня для Китаю країна, але схоже, що США взяли курс на те, щоб відколоти В'єтнам від Китаю і перетворити його, ну, на такий свій аутсорсинговий виробничий майданчик. Але це буде окрема історія, друзі, поговоримо про це. Перенести виробництво за межі Китаю буде непросто. Shein і Temu покладаються на ефективні ланцюги постачання Гуандуна, причому Shein особливо залежить від кластера виробників одягу в одному районі Гуанчжоу. Temu швидше почав закуповувати товари в Південно-Східній Азії та Мексиці, але за оцінками Morningstar до кінця року лише п'ятнадцять відсотків його товарів буде надходити не з Китаю. У США Temu просуває модель локальний до локального, але більшість локальних продавців – це китайські компанії за кордоном, які також постраждають від мит Трампа. Деякі продавці можуть спробувати обійти митницю США, починаючи відправляти товари через такі країни, як В'єтнам. Оскільки торговельна війна тисне на економіку Китаю, виробнича активність в Китаї скоротилась в квітні цього року, і аеропорти очікують різкого падіння авіавантажів до США після буму минулого року. Уряд Китаю наказав Shein припинити диверсифікацію ланцюгів постачання за межі країни, а влада Гуанчжоу заявила, що місто залишається основою ланцюга постачання Shein. Китайський уряд має важелі впливу на ці компанії, хоча Temu швидко зростає, його материнська компанія залежить від китайського бізнесу. Shein не продає товари в Китаї, але покладається на китайських технічних спеціалістів для своїх алгоритмів. Обидві компанії применшують свої зв'язки з Китаєм. Shein називає себе глобальною компанією штаб-квартирою в Сінгапурі, а Temu стверджує, що є американською компанією і штаб-квартирою в Бостоні, але їхні ланцюги постачання міцно прив'язані до Китаю, а продажі до Сполучених Штатів Америки. Щоб вижити, їм потрібно стати по-справжньому глобальними. Торговельна війна Трампа може змусити їх стати справжніми багатонаціональними компаніями або системно послабити і вибити з ринку. Друзі, який варіант більш ймовірний на ваш погляд? І як ви ставитесь до безмитного імпорту в Україну і того, що не потрібно платити податки з того, що купується на закордонних маркетплейсах? Ну, мовляв, це ж лібертаріанство, це вільна економіка. Да? Тобто, чи це правильно, чи ми маємо подумати про те, щоб виробництво в Україні таки розвивалось, для того, щоб ми мали своє виробництво одягу, своє виробництво ліків, своє виробництво зброї, і мали те, що президент Макрон красиво називає концепцію стратегічної автономії, за якою Україна може себе забезпечити критично необхідними товарами, навіть в умовах, коли інші країни не хочуть їй їх продавати. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поділіться вашими думками в коментарях, підпишіться на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!